Молитва животворчому Христу, спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу православним християнам над супротивниками, подай і Христом Твоїм охороняй нас, оселю Твою. Благослови, ощаслив, обдаруй ласкою. Насліддя Твоє, майну, володіння Твоє. Оселю Твою, Твоє житло, тобто спільноту істинно віруючих, серед яких Бог невидимо перебуває. Христом Твоїм охороняй, зберігай силою Христа Твого. У цій молитві ми просимо Бога, щоб він спас нас, людей Його, і благословив православну країну, нашу Батьківщину, великими милостями дав перемоги православним християнам над ворогами і взагалі зберіг нас силою Христа Свого. Молитва Ангелу-Охоронителю Ангеле Божий, охоронителю мій святий. На збереження мені від Бога з небес даний, сердечно молю тебе, ти мене нині просвіти і від усякого зла збережи, на добру справу настав і на шлях спасіння направ. Амінь. Кожному християнинові Бог при хрещенні дає ангела-охоронителя, який невидимо оберігає людину від усякого зла. Тому ми і повинні щодня просити ангела, щоб він уберіг і помилував нас. Молитва святому Моли Бога за мене, святий, свята ім'я, бо я щиро звертаюся до тебе, як до скорого помічника і молитвеника, скорої помічниці і молитвениці за душу мою. Крім молитви ангелоохоронителю, ми повинні також молитися і тому святому, ім'я якого нам було дане, тому що Він також молиться завжди за нас, Богу. Кожному християнинові, як тільки він народжується на світ Божий, святою церквою прихрещені дається святий, упомічники і покровителі. Вона піклується про новородженого, як любляча мати оберігає його від усіх бід та нещасть, які трапляються людині в житті. Потрібно знати день пам'яті свого святого, день своїх іменин, знати життєпис цього святого. В день іменин ми повинні прославити його молитвою у храмі і прийняти святе причастя, а якщо з якихось причин не можемо бути у храмі в цей день, то повинні старанно помолитися.